Кубки, понад сотня медалей, грамот, дипломів – це результат майже двадцятирічної спортивної діяльності лозівчанина Геннадія Пінського. Чоловік прийшов до інваспорту в зрілому віці. Геннадій отримав травму руки на роботі, але не дивлячись на це, сьогодні у свої сімдесят п'ять років займається понад десятьма видами спорту.
Улюблений настольний теніс і більярд. У мене найбільша кількість нагород з цих видів спорту. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я був на чемпіонаті України з стоклетки, шашки стоклетки, виконав норму першого розряду.
Геннадій Пінський виборював призові місця на міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Лозівчанин об'їздив майже всю Україну. Найбільше, каже, запам'ятався чемпіонат з риболовлі.
Я закинув удочку, удочка в мене зацепилась за щось там на дні. У мене ще була удочка типа дальній заброс. Думаю, що зараз я її відцеплю цією удочкою, закидаю цю удочку. Ця удочка закутала, запуталась з тою удочкою. В сентябрі місяці прийшлося скупатися десь так от по груди.
Цього року у спортивному житті Геннадія затишшя. Втім, найближчим часом він все ще сподівається на участь у всеукраїнських змаганнях з більярду, бо, каже, не хоче втрачати майстерність.